Волонтери «Української команди» підтримали ініціативу Центральної кафедри акушерства та гінекології і долучились до регіонального медичного обговорення «Сучасні аспекти збереження та відновлення репродуктивного здоров'я жінки». Адже жінки – це ті, хто дбають про всю родину, часто забуваючи про своє самопочуття.
Конференція про жіноче здоров'я наразі дуже актуальна, особливо під час війни. Сьогодні найкращі спеціалістки, фахівчині, лікарки не тільки з міста Вінниці, але й з інших областей нашої країни розповідали нам про важливість вчасних перевірок, обстежень, профілактичних заходів. І маємо розуміти про те, що хто як не ми потурбуємося про себе, нагадаємо нашим мамам, сестрам, подругам про те, що жіноче здоров'я – це найважливіша складова щасливої родини і щасливої країни.
Волонтерський штаб «Українська команда» вкотре підтримує наших вінничан. Саме сьогодні була обговорена надважлива тема здоров'я жінок. Про пологи, про дітей, про контрацептиви, про те, що є важливим сьогодні, про те, що мовчать, але важливо знати кожній та кожному.
Здоров'я жінки – це не лише про медицину, це про гідність, турботу й можливість бути щасливою. Планування сім'ї, лікування складних випадків безпліддя, збереження репродуктивної функції – це шанс для тисяч українок стати мамами.
Жіноче здоров'я надзвичайно важлива складова здоров'я всієї сім'ї. Сьогодні надзвичайно актуальна конференція, яка проведена на теренах Вінниччини, в стінах медичного коледжа, дуже має велике значення. І ті питання, які сьогодні були озвучені фахівцями, лекторами, вони надзвичайно актуальні, бо здорова жінка – це здорова нація, це здорова сім'я, це той потенціал, який надихає на щось нове, на щось гарне, на здорове, на найкраще.
На мою думку, багато викладачів наших, багато студентів, і всі абсолютно почули для себе надзвичайно важливі речі. Я дякую всім від імені адміністрації, що наші гості завітали і приділили нам час. Будьте здорові!
Бережіть жіноче здоров'я!